Привіт, друзі! Оце мій автомобіль nissanleaf, як бачите, чорного кольору. І сьогодні я потрапив в дуже цікаву ситуацію. Можливо, хтось також попаде в таку ситуацію і буде вже рішення проблеми. А ситуація буквально наступна. Сижу я, значить, нікого не чіпаю, спокійно працюю, і приходить мені в Київ цифровий повідомлення, що моє авто евакуйовано. Дуже прикольно, я в свою чергу переклоняюсь на стільці і <laughs> бачу, що машина в дворі заряджається. Само собою, я зайшов в доказову базу і побачив, що на моє авто виписаний протокол, і на мене зареєстровано штраф, але евакуйовано навіть по фоткам геть інший автомобіль. Це взагалі Тесла білого кольору, в якої в держномері відрізняється лише одна цифра. Тобто людський фактор створив проблеми і мені, і тому власнику автомобіля, який реально порушив. Першим ділом я написав підтримку Київ цифрового. Вони мені дали відповідь, що треба звертатися до Центру транспортної інфраструктури. Також дали контакти. Позвонивши туди, я з'ясував, що постанову не можна відмінити. Це зроблено для того, щоб запобігати корупції. І реально у мене два шляхи. Або інспектор оплатить постанову і на мені буде висіти штраф, але оплачений. Так, не за мої кошти. І другий варіант – звертатися до суду про скасування постанови. Я кажу, окей, окей, добре. Я там не проти, щоб у мене був штраф, хоча він і на мене, це не зовсім правильно. Я кажу, добре. Тоді у мене питання, а як людина буде авто забирати? Постанови то на людину немає на той автомобіль. Постанова на мій автомобіль. Е, дівчина забуксувала, взяла мій номер телефону і сказала, так, я все уточню і віддзвонюсь. Якщо нема механізму скасування таких справ, то будемо якось діяти. Поки що не зрозуміло, чим це все закінчиться, але я думаю, що буде цікаво. Що ж, друзі, день наступний, і ще вчора мені віддзвонилася дівчина і сказала, що людина, яка буде забирати автомобіль, на який виписаний штраф, на нього виписана нова постанова з його автомобілем, а мою постанову буде оплачено інспектором, і з Київ цифрового все прибереться, і просто на мені буде оплачений штраф. Дуже цікаво, поки що статус не змінився, сьогодні п'ятниця, останній робочий день, так як це госструктура. І подивимося, скільки днів займе оплата цього штрафу. Нагадаю, що якщо я в десятиденний термін його не оплачу, то він там якось подвоюється. І так, друзі, пройшов тиждень, а точніше п'ять робочих днів, і як ви думаєте, що відбулося? Правильно, нічого. Авто як було евакуйовано, так воно досі і евакуйовано. Ніхто штрафів ніяких не платив.
Дуже цікаво, а я реально думав, що все пройде гладенько. Сьогодні буду ще раз дзвонити в те Міністерство транспортної інфраструктури, чи як там воно називається, і питати, що там за діла, чи думає той інспектор взагалі якось діяти. Є нова інфа, друзі, дзвонив тільки що в департамент знову, значить, дивіться, ось я навіть роздрукував доказову базу, ось автомобіль мій вписаний, і, звісно, штраф по цьому порушенню висить на мені, але автомобіль, як бачите, взагалі Тесла білого кольору. У мене Ліф чорного кольору, якщо що. І мені відповіли, що шістнадцятого нуль п'ятого, значить, штраф було сплачено на суму триста сорок гривень. Ну, виходить, половина, коли платиш вчасно. Це, до речі, номер департаменту транспортної інфраструктури міста Києва, може комусь знадобиться. І тепер залишилось з'ясувати по Київ цифровому, бо в ньому, саме в Київ цифровому, ще висить, що авто евакуйовано. Але саме головне, що штраф сплачено і ніяких виконавчих проваджень тепер не буде по мені. Це добре. Ось, до речі, як бачите, тридцять дев'ять двадцять шість, а у Тесли тридцять дев'ять в кінці шість і точно так же букви Y A. Тобто не співпадає одна цифра лише. Коротше, залишилось вирішити питання з Київ цифровим, і на цьому буде все.
Друзі, сьогодні вже аж перше червня, і з Київ цифрового моє авто зняли, що воно евакуйоване. Ось така ситуація, так вона вирішилась. По суті, я заплатив штраф, ну точніше не я, але він на мені числиться. І автомобіль убрали з Київ цифрового. А що ви думаєте з цього приводу?